Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 273, і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу, обираючи зручний спосіб обчислень. І дано 4 завдання, 4 приклади. Ці обчислення, якщо подивитись, то обираючи зручний спосіб, ну, по-перше, тут треба сказати, що треба буде відкрити дужки. І хочу нагадати, що якщо перед дужками стоїть знак плюс або не стоїть ніякого знаку, то це означає знак плюс, то при відкритті дужок знаки доданків, що в дужках, не змінюються. А якщо стоїть знак мінус, то при відкритті дужок треба поміняти знак доданків, ті доданки, що входять в дужки при відкритті дужок. І так, давайте, да, і обираючи зручний спосіб обчислень, це треба буде таким чином згрупувати наші числа, щоб арифметичні дії можна було робити усно. Ну, давайте подивимось. По-перше, от у нас є перше завдання, перший приклад. Це дорівнює. Давайте спочатку відкриємо дужки. Це буде 7895 плюс 5149 мінус 4895. І так, давайте подивимось, що тут, який зручний спосіб обчислень можна вибрати. Ну, по-перше, ми бачимо, що у нас є два числа, перше і третє. Так, і вони співпадають у трьох розрядах. Тут 895 і тут 895. Тобто при відніманні, якщо зробити так, згрупувати, що спочатку зробити віднімання, то це буде дуже легко. Ну, давайте запишемо нашу дію таким чином. 7895 мінус 4895. Так, це буде пріоритетно більш плюс 5149 дорівнює.
І так, дивіться, при відніманні оці три розряди 5 мінус 5 – 0, 9 мінус 9 – 0, 8 мінус 8 – 0. Тобто в кінці буде 3 нуля. А залишиться відняти тільки тисячі. 7 мінус 4 буде 3, тобто буде 3, і тут 3 нулі. 3 тисячі. Плюс 5149 дорівнює. Тут також можна усно. Ми бачимо, що при додаванні нулів до 149 залишиться числа 149, а додавати ми будемо тільки тисячі. Це 3 плюс 5 – 8. Ну, можна ще розписати і більш наглядніше. Ну, наприклад, записати як 3000, а 5149 записати як суму 5000 плюс 149, таким чином розкласти число. Тоді 5000 плюс 3000 плюс 5000 буде 8000 плюс 149. І це буде дорівнювати 8149. Так, це ми зробили перше завдання, перший приклад. Давайте тепер перейдемо до розгляду другого прикладу. Так, тут також давайте спочатку розкриємо дужки, оскільки тут немає знаків, то вони розкриваються доданки з тими знаками, що входять до виразу в дужках. Пишемо 227 плюс 959 мінус 759 дорівнює. Ну, давайте подивимось тут, який зручний спосіб обчислень можна обрати. Ну, по-перше, ми бачимо два числа, які вони трьозначні, і у другому і третьому числі вони закінчуються на 59, це одиниці і десятки, а відрізняються тільки в сотнях. Тобто, якщо ми зробимо пріоритетну дію віднімання спочатку цих двох чисел, то ми отримаємо, давайте так поміркуємо, тут у нас буде нулі, 2 нулі, тобто ми будемо віднімати 9 мінус 7, 2, тобто 2 і 2 нулі – це 200. Ну, тобто запишемо 227 плюс 200.
Дорівнює. Ну, а це дуже легко додати. Це буде 427. Є. Давайте тепер розглянемо третє завдання, третій приклад дорівнює. Пишемо 5797. А тут давайте розкриємо дужки. І оскільки перед дужками стоїть знак мінус, то ми поміняємо у кожному доданку знак. Тобто тут буде мінус 4797, а тут мінус, бо був плюс, мінус 270. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є два числа, які закінчуються, які співпадають трьома числами 797 і тут 797. Тобто, якщо ми зробимо їх, об'єднаємо у пріоритетні виконання арифметичних дій, тобто зробимо їх в першу чергу, то відповідно ми будемо віднімати 5 мінус 4, це буде 1, а тут буде 3 нулі. Тобто 1, раз, 2, 3, це 1000, мінус 270. Це дуже легко відняти, ну, наприклад, таким способом. 1000 мінус 200 і мінус 70. Тобто ми розклали число 270 на 200 і 70. Тоді від 1000 відняти 200 буде 800. І від 800 відняти 70 буде 730. Добре. Давайте тепер розглянемо четверте завдання. Дорівнює. Ну, в першу чергу давайте розкриємо дужки. 1541 мінус. Я нагадаю, що якщо перед дужками стоїть знак мінус, то треба поміняти знаки доданків, які формують вираз в дужках. Тобто мінус 150 і тут мінус 541.
Ми бачимо, що тут є два числа, перше і третє. Тут 1541, а тут просто 541, то в першій дії краще виконувати з ними віднімання. Тобто буде 1541 мінус 541. І тут мінус 150 дорівнює. Оці 150. І так, бачимо, що 541 і 541 це буде нулі, а тут буде одиничка. Тобто це буде одиничка і 3 нулі. Тобто 1000 мінус 150. Ну, якщо це важко відняти так усно, то можна ще 150 розкласти на два доданки, і ми отримаємо, наприклад, на 100 і на 50, тобто буде 1000 мінус 100 мінус 50. Це буде 1000 мінус 100 буде 900 мінус 50. І ми отримаємо відповідь 850. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.